Ніхто з нас не живе для себе самого, і ніхто з нас не вмирає для себе самого. Якщо живемо, для Бога живемо. І якщо вмираємо, для Бога вмираємо, бо є ми Господні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженніший Владико, преосвященні владики, всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні приходить на думку слова апостола народів. Приходить нам на думку зібраних тут біля двісті ієреїв, монахів, монахинь, мирян. Приходить на думку слова, які окреслюють чи мають окреслити нам, живучим на землі, цю грань між особистим, своїм, власним і те, що має кожен з нас віддати Богові. Сьогодні, стоячи над домовиною так названого, посвяченого, поставленого згодом архірея, але колись в підпільні часи просто низького ростом чоловіка, який, будучи священником, монахом, вмів, пробував, і йому це вдавалося. Іти тою золотою серединкою між власним а Божим. Може, не так власним, бо від юних літ творив служіння Христові Його церкві, рідному народові. Ми справді так дуже часто заглиблені у своє. І не обов'язково це своє якесь матеріальне, гроші, своє думка, гонор, посада, амбіція, вищість. Справді, скільки покладаємо труду, даремного труду для того, щоб доказати комусь, світові, що я щось вартую у цьому світі. А він справді низького росту, наївний, часами нерішучий, Дуже простий, може, багато говорили за простий, але властиво, якщо перелічити це як світу негатив, то справді у цьому чоловікові, у цих аспектах проявлялася сила нашого Бога. Він все, що міг, мав, і йому вдавалося, робив для своєї церкви рідного народу. Патріот і той, який став справжнім священником, слугою для церкви і рідного народу за взором Ісуса Христа. Якщо сьогодні ще раз згадати про його поставу як архімандрита чи просто монаха студійського уставу, то для нього це місце Унів, Лавра, Чернеча гора справді стали кращими і дорожчими, і ми є цьому свідками за палати, за катедри, крипти. Він прийшов сюди немічним старцем, щоби набратися ще духа перед далекою дорогою до вічності. Він хотів підкріпитися, а може підкріпити увесь студійський монастир на його дорозі. Він це завжди полюбив повторювати до святости. Якщо монах не поставив собі за ціль бути святим, він розійшовся з ціллю, казав архімандрит Юліан. Він справді вмів служити церкві, рідному народові за взором його своїх попередників архімандрита Клементія, Никанора, Юрія. Він вболівав, терпів, молився і повсякчасно пам'ятав це місце, до якого ми його сьогодні принесли на вічний спочинок. Мабуть, ці два смолоскипи нашої церкви, два брати Вороновські з цієї Чернечої гори світитимуть студійському уставу тим, які є, тим, які прийшли, тим, які ще прийдуть, щоби усі знали, як треба. Як, в принципі, уповаючи на Божу ласку, можна служити світові у відреченні себе самого. Ніхто не живе для себе і не вмирає для себе. Ми сьогодні Владико наш Юліане Архимандрите, вдягнули тебе твої священники в архірейські пасхальні ризи і приносимо тебе у весну вічності, щоби ти, молячись і так само переживаючи за весну рідного народу і церкви, міг у Воскреслого Спасителя випросити для усіх нас того, чим ти горів ціле своє життя – служити священникам і монахам за взором слуги Христа. І всім нам служити рідній справі, рідному народові. І в цей спосіб, напевно, кожний, йдучи цією дорогою, успадкує те, що, віримо, ти успадкував Боже Царство. Віримо справді, що твоя вічність почалася з того, що ти не жив ніколи для себе. Ти не вмер для себе. Ти був Господнім, і просимо тебе у Твого і нашого Господа вимоли для нас кращої долі, глибинного розуміння свого кожного з нас післанництва, освіти нам своїм дороговказом нашу дорогу до служіння, а тому до Бога. Амінь.
Во блаженному успенні вічний покой подаж, Господи. Присно поминаємо тому рабу Твоєму, новопереставленому архієреєві Юліанові, що йому сьогодні погребення творим і сотвори йому вічною пам'ять.